Добрий вечір.
Добрый вечер.
Ми журналісти з Нововолинського інформаційного порталу.
Що це означає?
Поступила інформація, що до вас десь там міліція заходила, щось там.
Да.
А що хотіли?
Не знаю.
Ну а что, какие вопросы не задавали? Не мали права ніякого.
Ну, щось задавали, якісь питання чи ще щось таке.
Вони питали, хто тут живе.
Угу.
Так.
Я сказала прізвище своє, і вони, значить, сказали, а де він?
Ага.
Я кажу, на Майдані.
Угу.
А на Майдані, а що він не робить? А що, кажу, нема права робити і на Майдан їздити?
Ага.
Взяв відпуск за свій рахунок і поїхав на Майдан.
Ага. Так.
Ага.
Дайте мобілку. Я не пам'ятаю його мобілки.
Ага.
Правильно.
Ну, дайте свою.
Ага.
Ну, свою я йому дала.
Ага.
Ви мені дуже знайомі, мені ви дуже знайомі. Кажу, Нововолинську всі знайомі.
Ну да, Нововолинську всі знайомі.
А представились
А не пам'ятаєте
А як він представився?
вони, представився як?
Він нічим, він мені показав, бо я сказала, покажіть це, бо вони тако в
прізвище?
Так.
куртки вдіти, я не бачу ніякої
Ну-ну-ну.
Ага.
форми, ні шапки, нічого.
Угу.
Ага.
От, він мені показував своє посвідчення, але я без окулярів не запам'ятала.
А вы не запам'ятали, да?
Ні.
Фамилию?
Ну тут один дільничий має бути.
Один і ще з ним, ще один з ним був.
Не, ну, ребята, дільничий может любой не представиться, да, дільничий.
Ще один з них був, а той другий представлявся міліціонер чи?
Той посвідчення не показував, от, але я сказала, кажу, а то хто? А він мені каже, то, як він сказав, мій,
А их двое было?
да, мій чи наставник,
Ага.
Напарник?
вроді він сказав.
Напарник, може?
Ні, ну наставник, ну ніби та якби, ну я знаю, чи його заміняти має, чи якось, ну,
А той другий теж в формі був? Чи ні?
да, ну теж без шапки, теж це, бо я того тут, бо того такого аж взяла, думаю, потім всіх до тих законів, вже ж їх торкатися ж не можна, бо я тако взяла куртку, кажу, я не поняла, а хто ви, я не бачу у формі. От, то він так, це ну ніби тут лампаси на штанах.
Угу.
Ну, загалом цікавився, де, чи на Майдані, чи не. Ну, політичною ситуацією цікавився, так? По політичному.
Ну так от спитав, да. А каже, а я кажу, правда, я ще сказала, кажу, я не поняла, а що ви тут, кажу, що ходите, що ви випитуєте, а що ви така зла?
Угу.
От,
Ага.
Не, ну а вы не задали им цікаву інформацію?
кажу, тут кажу,
А звідки у вас моя адреса, моя это?
ну ви знаєте, я зараз як перезвонила сину, і син сказав, що їх зупиняли, як вони їхали, то я
Ми це знаємо, ви ж
Ага.
вже потім вже це,
чому і...
А що вони їм щось давали, якісь документи чи ще що, що вони їх зупинили?
ну, щось там повіряли, видно.
А причину зупинки вони не питалися, коли їхали?
Ні, сказали, що їх зупинили, от, і тільки автомайдан якийсь потім приїхав і ну, так би сказати, що їх вони відпустили.
Не, розумієш, они наехали сразу. Ну,
А то щось там вони вже до їх мали діло.
Луцький комендант.
Угу.
Ну, правильно, так как они обычно умеют. Они сразу подъехали, сразу посвідчення в лицо и наезжают сразу. Ну, вот они растерялись и дали папери сразу.
Все, добре, дякую вам за інформацію.
Я перезвонила, так, знаєте, по сусідах, думаю, чи в кого. А я кажу, ви то конкретно до мене прийшли, чи ви ще десь?
Угу.
Ні, ми по всіх ходимо.
Угу.
Але я перезвонила до сусіда, да?
Врут, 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 врут. Они приходили до вас и, наверное, до вашего сына друга, наверное.
Угу. Тут ще хтось
І теж приходили, да?
по соборній.
Да. Руть.
Ну, Андрій, бо вони ж разом поїхали.
Руть. Да. Ну вот я ж о чем и говорю. Вот они.
Зрозуміло, тоді що? Дякуємо за інформацію.
Да. Рудь Андрій, так.
Візитка є наша?
Їдемо, в мене то немає.
А що треба?
Запишіть наш номер телефону.
Запишіть, Сашка, номер телефону. Як приїде, ми просто хочемо взяти інтерв'ю. Що, як там, чого.
Сина.
Ну так, якщо він, ну, згоден буде.
Ну, або у вас якісь проблеми.
Ну, якщо он согласен буде, да.
Так, а зараз поїдемо в міліцію і просто будемо цікавитись, що це за такі візити по політичним справам.
Ну.
Я до речі, до Мартинюка призвонила, він замісник.
Ну, ми знаємо Мартинюка також, ну.
От, і я кажу до нього, а що то кажу, що то ходять? А він каже, ходять, знайомляться із, ну, мов, своїми з мешканцями.
Мешканцями. Є в них такі, але це вже давним-давно.
Я кажу, а я так йому і кажу, то кажу, давно так ходили.
Это, ну.
От, а він каже, візитки носять.
Так.
А щось кажу, він мені візитку свою не оставив.
Так. А чо? Ну, і що цікавився Майданом? От це саме цікаво, куди поїхав, чого?
Ну, каже, а що ви?
Вовка, Вовка, зараз треба по сусідам пройтися, чи до них заходити?
Сашко, запиши.
А що ви такий злий?
Та ні, ну жінка каже, що не була, сусіди питали, ні до кого більше не заходили.
Ну, я питала от на третьому поверсі, бо машина якраз і під'їхала, і вони були.
Ви самостійно питали, то все. Угу.
Да, я сама питала.
Да, і вони питали, розумієш, що поэтому.
От, то не це.
Ну, цікаво, як дізнались адресу, от.
Ну як, якщо документи показали хлопці.
Да, паспорта показували, а там паспорт пише
Понимаешь, паспорт показали.
А паспорта на що, якийсь надзвичайний стан, що паспорт потрібно показувати?
адрес.
Ні, ну.
Паспорта не обов'язково показувати.
Вони там, ні, я їм показувала, то вони як зустріли їх під Луцьком, то
Та вообще документов не треба було давати. Значить,
Угу.
там та міліція Луцька. І видно, і каже, списки писали.
Угу.
От син казав, списки писали, але каже, ніби той автомайдан як приїхав, то ніби та якби їх
они, міліція писала списки.
не сьогодні, а там.
Ну там, в Луцьку, я маю на увазі, так.
Да.
Да.
А там, каже, потім як це було, то каже, ніби їх ті списки забрали. Але чи забрали, він точно не знає. Видно, не забрали.
Ну, і бачите, як забрали. Якщо вже до вас приходили, значить, вот так і забрали.
Ну, зрозуміло. Дякуємо за інформацію.
Все, дякую.
Дзвоніть, якщо будуть ще приходити, також дзвоніть, ми обов'язково
Ну, якщо якісь проблеми, то дзвоніть.
Добре, добре, там все написали, так, бо я третій.
підійдемо і будемо. Так, він написав номер телефону.
Все, до побачення.
Все, до побачення. Ситуація така, от поступила інформація, що по двом адресам сьогодні був обшук. А що?
Ні, сперва ми так кажемо. Зараз питаємо так. Чи дійсно проживає здесь Рудь Андрій Вікторович?
Угу. Ну давайте, йдемо, хлопці, йдемо, йдемо, йдемо.
Якщо підтверджується, да, якщо підтверджується, значить, да.
Є інформація, що міліція наша Починає вникати в політичні справи, які творяться в країні і в місті в цілому.
Ага.
Оцю інформацію ми зараз будемо перевіряти. 15, так? Треба посвідчення достати. Алло, добрий день, це з Нововолинського інформаційного порталу.
Що?
Що ви кажете? Добре, не відкрийте, а можна уточнити у вас деяку інформацію? Чи про...
Та ви не бійтесь. Ми хочемо допомогти вам. Скажіть, будь ласка, хоча б то, чи Рудь Андрій Васильович здесь проживає?
Вона буде боятися. Вона буде боятися.
Ну все тоді, йдемо далі.
<clears throat> Ну,